Чи замислювалися ви колись, чому існує Індонезія? Я зараз не у політичному плані. Хоча чому існує держава Індонезія, це також цікаве питання. Напишіть, чи хочете ви повернення підзабутої рубрики «Історія для чайників». Але я зараз про географію. Індонезія знаходиться на стику літосферних плит. Вони рухалися, наїжджали одне на одну, земля підіймалася, магма виходила на поверхню. Так і виникли Індонезійські острови. Індонезія є країною із найбільшою кількістю діючих вулканів у світі. Їх тут не те, що багато, вони усюди. От тільки, як і з храмом у попередньому відео, ціна для іноземців кусається – 25-30 доларів. Усі вулкани на своєму шляху я би, по-перше, не потягнув фінансово, а по-друге, чим більше вулканів, тим менш цікавими вони стають. Тож я вирішив обрати один, найпопулярніший. Для цього я відправився до міста Маланг, найближчого великого міста до вулкану Бромо. Це місцева страва, тут це руджак чингур. І чингур – це ніс корови. І ось він ось так виглядає. Я думав, що він буде більш схожий на м'ясо, але оце воно. Я би, мабуть, взагалі не сказав, що це щось м'ясне. Ну, таке желе якесь. Нормально. Я заселився у хостел та забронював тур на джипі разом з іншими іноземцями, які були у цьому хостелі, за $37 з людини. Нас забрали вночі та відвезли високо у гори. А це майже 50 кілометрів. Тут можна попити кави, взяти куртки в оренду. І я думаю, та нащо мені куртка? В мене є тепла фліска. Я ж все ж таки у Японії подорожував. А ніфіга, дуже холодно, довелося взяти куртку. Наче 20 тисяч за оренду. Недорого, в принципі, щоб не змерзнути нафіг тут. Бо дуже холодно. Ми видряпалися на гору та чекали на світанок. Але щось нас привезли дуже сильно заздалегідь, понад годину ми сиділи на горі, споглядали на нічне місто та спілкувалися. Хтось взагалі ночував у наметі прямо на верхівці гори. Поступово почало сходити сонечко та почалася магія. Людей стало більше. Ні, навіть не так. Людей стало до стобіса. Ця гарна гора – це не вулкан Бромо, хоча очевидно, що й вона колись була вулканом. А Бромо знаходиться трохи позаду.
Пилюки тут просто капець. Кедам мої хана. Ці гірські стежки тут настільки витоптані, що по пилу можна кататися на санчатах не гірше, ніж по снігу. Ще би років 5 тому я би в жодному разі не заплатив $40 за такий тур. Я би намагався пройти безкоштовно, що в принципі можливо, але це дуже багато часу, і треба вночі пробиратися, і треба якось дістатися сюди, і дуже великі шанси, що ти взагалі нікуди не потрапиш. Але зараз я став, по-перше, старішим, в мене вже немає стільки енергії та ентузіазму. По-друге, трохи багатшим. І хочеться нормально відпочити, поспати. І трохи більше ціную свій час, мабуть, так. Але цей тур все ще коштував мені менше, ніж 2 ночі у хостелі у Токіо. Світанок – це був тільки початок. Тепер час спускатися вниз поближче до вулкану. Джип нас довіз настільки далеко, наскільки транспорту дозволено під'їжджати.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like
Далі або пішки, або бери коня в оренду. Щоправда, кінь тебе може довести тільки до підніжжя, далі на вулкан лізь сам. Тут продається їжа, гарячі напої, що дуже необхідно зараз. І ось тут, от у цій точці, кава і всі напої всього 7 тисяч. Це ж треба сюди привезти, і я думаю, що можна було продавати і дорожче. Тут так багато пилюки, що довелося вдягнути маску, бо реально дихати неможливо. А от, власне, і вулкан. Я не знаю, чи є статистика, скільки людей впало у жерло вулкана. Так виглядає, що це дуже просто. Нерівна поверхня, слизька пилюка, відсутність огорожі, бажання зробити фоточки для інстаграмчика. Ще цікаво, якщо ти впадеш туди, чи є шанс зачепитися по дорозі, чи це квиток нон-стоп до кінцевої? Можна було б провести експеримент, але росіян поблизу я не бачив. По дорозі назад нас провезли гарними долинами, та до обіду ми повернулися до хостелу. Тур був однозначно вартий того, мені сподобалося. Рекомендую. Я знаходжуся у місті Сурабая. Це друге за розмірами місто не тільки на острові Ява, але й в цілому в Індонезії. У великому місті має бути хороший громадський транспорт, правильно? Але ж це ж Південно-Східна Азія, давайте трохи реалістичніше. У великому місті має бути громадський транспорт.
Так, має бути. І тут у Сурабаї він є. Але, щоправда, донедавна його тут не було взагалі. Але якщо б мене хтось попросив зробити девіз для країни Індонезія, я би зробив «Зробимо все через жопу». Бо минулого разу я це помітив. І за цей час нічого, в принципі, мабуть, не змінилося. Тут є дві автобусні системи. Одна – це просто автобуси, друга інтегрована з такими маршрутками, назвемо їх так. Вони схожі на карети швидкої допомоги. І вони такі малесенькі, що мені, щоб залізти туди з великим рюкзаком, треба просто докласти надзусиль. Коштує проїзд дуже дешево, 5 тисяч, але ти не можеш просто взяти і заплатити 5 тисяч. Ні. Якщо тобі просто треба доїхати з однієї точки до іншої, то вітаю, тобі доведеться розбиратися десь півгодини, як це працює. По-перше, є додаток, так, є додаток, але на відміну від інших транспортних додатків, які показують, що тобі треба піти туди, сісти на той автобус, там пересісти, ні. Тут просто вручну обираєш кожен маршрут, дивишся, куди він іде, аналізуєш і потім сам собі там думаєш, як тобі краще. Добре, знайшов маршрут, все. Навіть показує, до речі, що їде автобус і скільки там пасажирів показує, але маршрут тобі ніхто не намалює. От, заплатити. Заплатити треба через спеціальні додатки. І добре, що в мене був цей Gojek. Причому, так, він у В'єтнамі також працює, але саме за автобус заплатити Gojekом, просто так, використовуючи картки, в мене підв'язана там як в'єтнамська, так і українська картка, я не можу. Я можу взяти таксі, чи мототаксі, чи звичайне, і розрахуватися тією карткою так. А за автобус ні. Добре, також знайшов вихід, можна поповнювати рахунок через супермаркети. Потім скануєш штрих-код, воно щось дуже-дуже довго обробляється. Зупинок 5, мабуть, в мене зазвичай цей запит обробляється, і потім нарешті в неї там вилізає цей чек. І так, добре, до речі, цей квиток коштує на цю лінію автобусів, не коштує, термін дії в нього 2 години. Тобто я можу пересідати, їздити, доки час не спливе. Але тільки на автобуси і маршрутки однієї системи, на іншу систему я не можу пересідати. Тобто, якщо в тебе немає телефону, немає інтернету, розрядився телефон, та будь-що може бути, то ти просто не можеш ніяк купити квиток, ніяк. Ну хіба що попросити когось, щоб за тебе заплатили і віддати готівку як варіант. А ви уявіть, як людям, які не дуже розбираються з сучасними технологіями. Добре, що для пенсіонерів тут, по-моєму, безкоштовно. Я бачу, вони просто дають ID, сканується ID і все. Попри те, що вся ця організація автобусної системи виглядає так собі, це справжній прорив. Бо до того взагалі не було автобусів, а потім, коли ці автобуси ввели, Це був просто дурдом, бо оплату приймали пластиковими пляшками. Іначе задумка хороша, go green, recycling, тобто здавайте порожні пляшки та їдьте безкоштовно. Але якщо би це було як альтернатива, або плати, або здавай пляшку, логічно, чудово. Але ні, гроші не потрібні, лише пляшка. Тобто вони спонукали людей купляти щось у пляшках, випивати або виливати, я не знаю, і потім віддавати цю пляшку за проїзд. По-перше, це прямо протилежно тому, що взагалі планувалося. По-друге, автобуси були повні пляшок. Я уявляю, мені треба поїхати на роботу, з роботи я планую поїхати на ринок, хай скажемо, і потім повернутися додому. Я виходжу з дому, беру 3 пластикові пляшки. Або якщо їх немає, я просто йду та риюся у смітнику, щоб доїхати додому. А ще в мене таке цікаве спостереження пікантне. Деякі ці жіночки, такі милі в хіджабах, пахнуть як бомжі. І не питайте, чому я нюхав бомжів та порівнював. Ну, знаєте, один раз таке трапилося, там, ну, два рази співпадіння. Але три – це, як вже кажуть, закономірність. І ви знаєте, в нас також іноді буває в громадському транспорті, от зайде якась бабулька і смердить, але по ній видно, хто це смердить, що, ну, бувають такі люди, не миються. Я думаю, всі зустрічали таких. Але ось тут я також починаю грати в цю гру, дивлюся, хто може тут смердіти. Але вони всі вдягнені, ну, попри те, що речі, може, й не нові, але, ну, завжди виглядають чистими. І ти не знаєш, хто з них смердить. Може, через те, що вони так тепло вдягнені в тропічній країні, вони пітніють, і воно все це... Це дуже огидно, дуже-дуже сильно, фу. Особливо в цій маленькій маршрутці. Я не кажу, що всі смердять, це буває рідко. Але от реально я дивлюся і не усвідомлюю, хто. Ну, не я ж точно, бо коли їх немає, то я не смердю ж. А це старе, дуже старе кладовище голландське. Як ми знаємо, Індонезія була колонією Нідерландів. Звісно, тут жили нідерландці і не тільки жили, але й помирали. А оцей пам'ятник доглянутий, пофарбований, свіжесенький. Чи це родичі? Я сумніваюся. От мені навіть цікаво, може реально тут чиїсь пращури, і вони, може, гроші відсилають якимось індонезійцям, щоб вони тут доглядали, пофарбували. Подивіться на інші могили. От дивіться на цю, наприклад.
Ух ти, а тут англійською, навіть не голландською написано. А ось тут, бачите, вже нікого немає. Ось дірка і нікого немає вдома. Мені розповідали місцеві, що багато могил. От, а тут, мабуть, да, більшість. От тепер зараз тут видно, що дійсно позабирали тіла, мабуть, додому. Можливо, хтось доглядає за тими, хто досі тут лежить. Бо ось, да, бачите, тут дірка, а тут немає дірки, тобто ось тут щось оновили. І ось тут так само. Дивіться, чудово виглядає, але тіла немає. Все, в мене більше немає версій, не знаю, то, вибачте, я трохи голосно. Донедавна тут навіть жили люди. Якщо пам'ятаєте, коли я був на Філіппінах, я знімав там відео про кладовище, де зараз просто мешкають люди. І ось тут було щось таке, бо, ну, тут, типу, непогано, є дах. А потім влада вирішила, що ну якось це не по-християнськи, чи не по-мусульманськи, чи то не по-людськи, мабуть. І всіх виселили. Оце по-людськи, да, вигнати всіх. Ой-ой-ой, щось горить. Реально горить всередині могила. Ей, а ну не паліть там. Фу, блін, прям вогонь. Це кремація через 200 років після смерті, чи що? А тут кладовище межує вже з жилими кварталами, і люди ось тут сушать білизну. Наступний острів після Яви – славнозвісний Балі. Було би логічно відправитися туди, але мій переліт додому саме звідти. Тож, навіщо їхати туди два рази? Однією з цілей подорожі було відвідати маленьку країну Тимор-Леште, або Східний Тимор, яка знаходиться на острові Тимор. Здогадайтеся, на якій самій його частині. Правильно, на західній. Ну добре, на східній також. Доступних корабельних рейсів на острів я не знайшов, тому я вирішив відправитися на острів Флорес, проїхати його автостопом, а там вже близенько. Місцеві кажуть, що там завжди є якісь пороми, квитки, на які не купиш онлайн, а про розклад треба питати у портах. За такого розкладу я якраз вкладаюся у місяць візи. Не треба її подовжувати та витрачати зайві гроші. А потім я зможу знову повернутися до Індонезії ще на місяць, та по інших островах дістатися до Балі. Звучить як план, надійний як швейцарський годинник. Чи може у цьому плані є якісь дірки, які я не помітив? Тоді це вже буде швейцарський сир. А чи знаєте ви, де закінчується Азія і розпочинається Океанія?
Так, ви здогадались правильно, це тут, там, де я знаходжуся, але ми до цього ще дійдемо. Ми знаємо, що кордон між цими двома частинами світу проходить по острову Нова Гвінея. Тобто частина це незалежна Папуа Нова Гвінея, це вже Океанія. А інша частина належить Індонезії, це індонезійське Папуа і це ще Азія. Ну, Індонезія ж азійська країна все ж таки. Але ми розуміємо, що щось тут не так. Ми знаємо, що у океані зовсім інший тваринний світ, він відрізняється від Азії, ну не може кордон логічно проходити посеред острова. І так, дійсно, не може. Він проходить по лінії Воллеса, тобто між Балі та наступним островом, яким є Ломбок. Тваринний світ між цими островами дуже різниться. Бо австралійська тектонічна плита рухалася у бік євразійської, а та, в свою чергу, рухалася туди. І дійсно, острів Нова Гвінея є частиною Океанії, і весь, звісно, не половина його. А Балі – це останній острів Азії. А всі острови, що знаходяться між ними, це така буферна зона була. Але врешті вона примкнула до Океанії через те, що тварини могли пересуватися з острова на острів, але між островом Ломбок та Балі дуже потужні течії. І вчора ввечері ми ось це маленьку цю відстань з порту Денпасара просто до кінця Балі ми проходили до ночі, до пізньої ночі. А прокинувшись на ранок, я подивився, що ми зробили ось таку величезну відстань. Тобто ми не могли подолати цю малесеньку ділянку, судячи з усього, якраз через ті течії. І тварини не могли історично її подолати. Природа цих територій дуже різниться, як тваринами, так і рослинами, а люди, що? Люди навчилися переміщатися. І я вже такий дуже excited, дуже хочу подорожувати океанськими островами. І я знаходжуся на кораблі, це паром Pelni. 3 дні я вже в дорозі, це мій третій останній день. Майже 4 роки тому, 3,5, я вже подорожував на ньому, і це просто халява, неймовірна халява. Тоді я їхав майже 2 дні, і приблизно ціна десь $10 на день. Ти їдеш, і в тебе ще 3 разових харчування включене. Цей конкретний пором подорожує майже місяць. Він іде з Сурабаї, звідки я відправився, аж до Папуа, власне, і назад. Туди і назад це займає майже місяць. І потім він там в порту Сурабаї стоїть трошки більше доби. І ви знаєте, минулого разу мені дуже сподобалося їздити таким поромом, бо це такий розслабон. Ти їдеш, все комфортно, тут класні, чисті душі з гарячою водою, триразове харчування. Ти просто тут відпочиваєш. Але цього разу все трошки не так, все зовсім не так. Цей паром настільки роздовбаний та старий. Тут неймовірна кількість тарганів, тут все поламане, що тільки можна. Душ Вода тече з усіх дірок, окрім потрібної. Я зайшов в душ, там на дверях написано «душ». Я заходжу, а там чувак сре. Причому він сидить чомусь спиною до мене на унітазі. І якраз коли я відкрив, цей процес тривав. Я зараз закрив очі і знову це побачив. Нащо я це зробив, я не знаю. Його постійно лагодять, цей пором, прямо на ходу. Хоча варто було б його реально на місяць десь в порту залишити і відремонтувати все, і хоча би потруїти тарганів. Все ж таки я на одному з нижніх ярусів знайшов нормальний душ, там де менше людей, більш-менш чисто, але жодна кабінка, ані туалет, ані душ не закривається. Тобто не можна зачинитися. Тому періодично хтось відкриває і дивиться, як ти среш чи миєшся. Маршрут цього порому дуже довгий, він йде тут по усіх можливих островах Індонезії. І люди, ти дивишся на людей, і вони всі тут різні, просто з усіх куточків величезної країни. Навіть дивлюсь, чорношкірі є такі, о, іноземці, тут є іноземці, хтось окрім мене, я навіть хотів підійти, поспілкуватися, поговорити, і потім до мене доходить, це ж папуаси, він же ж на папуа йде. Переважна більшість мешканців Індонезії – це мусульмани, але ось тут, на цьому поромі, мусульмани – це прям меншість. Оце, до речі, ну, типу мечеть. І тут не так вже й багато людей. Тут якраз сконцентровані мусульмани, але ось так от навіть жінки 90%, мабуть, з непокритими головами тут. Тут навіть ігровий клуб такий є з плейстейшенами, але можна б навіть було пограти, якби не сморід сигарет, бо тут так накурено, що <coughs> я навіть договорити не зміг. Ого, щось дуже качає. Ого. Періодично закривають там двері і перевіряють квитки. Причому перевірка ця йде понад годину, сидиш тут замкнений. Я не знаю нащо, бо тут такий допуск, як реально аеропорт, ті самі чекіни в порту. І сюди пробиратися безкоштовно, я не знаю, який в цьому є сенс. Ну хіба що якщо квитків немає. Хоча я думаю, на цей саме квитки є. Тут ось є ось така шикарна кімната, вдень тут нічого не відбувається, порожньо, а ввечері тут жива музика. І я не знаю, чому тут нікого немає, або тут нікого не пускають окрім мене.
Або, я не знаю. Або, може, через те, що тут курити не можна, бо, ви знаєте, з чим асоціюється круїз на кораблі? З чистим повітрям, так? Для когось з блювотою, для мене з чистим повітрям. Але тут я ніколи не відчував свої легені настільки прокуреними, як тут. Бо тут курять всюди, на яку палубу не вийдеш. Цей дим просто жесть. В туалетах срати і курити – це в них просто національна традиція. Можливо, в них навіть не виходить. Ну, не виходить з них без сигарети. Ну і тут пускають мене, і тут ще один є іноземець на кораблі, палестинець. Ми вчора з ним спілкувалися, і мені дуже було цікаво з ним поспілкуватися щодо як подорожувати з палестинським паспортом. Він мені показав паспорт, але англійська в нього настільки жахлива, що ми одне одного просто не розуміємо. Ну, арабською я, вибачте, не знаю. Так що тут я можу навіть помонтувати. І попити кави. До речі, в Індонезії є така розчинна на перший погляд кава, яка насправді не розчинна. Це просто звичайна кава із цукром. Її просто заливаєш гарячою водою. Якщо у В'єтнамі п'ють каву через фільтр, вона капає, ну, без цієї гущі, то тут ні, все заливається ось так от, і якщо ти перемішав, треба ще чекати, а то ти так будеш і пити, і їсти одночасно. Але принаймні на смак як кава. В цьому порту передостанньому перед моїм дуже завантажилися нормально не тільки людьми, але і вантажем. Що це? Цибуля? Ось така сьогодні вечеря, до речі.
Still and silent, calm before the storm. Gold and diamond, jewels behind the throne. Into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and
Квиток на цю подорож довжиною 3 дні та 2 ночі з триразовим харчуванням коштував мені $25.
living the
Доброго ранку. Нікому не цікавий факт. Я ніколи не прав свій намет. І зараз, якщо провести аналіз, то там знайдеться ґрунт десятків країн. Від Німеччини до Японії, від Афганістану до Індонезії. Ось тут я сьогодні заночував. Ух ти. Cucumber. Водичка чиста, але багато сміття. Дуже багато. Це сатаністський човен. Переваги мусульманських районів в тому, що там завжди є мечеті, а де є мечеті, там є вода та туалет. Але це не мусульманський район, і мені доводиться зараз шукати, де би вмитися, принаймні. Мечеть я все ж таки знайшов і вже помився, але треба вивчити і місцеві церкви, наскільки вони будуть корисні. До речі, мені якраз закортіло в туалет. Нічого цікавого, мечеть була явно корисніша.
Флорес – це християнський острів. Люди тут виглядають трохи по-іншому, ніж на тій самій Яві. Наче й схожі, але все ж таки інші. Я помітив це ще на кораблі, моя сусідка мала саме таку зовнішність, наче індонезійка, але з якимись чи то африканськими рисами, чи то я навіть не знаю. Мені цікаво було на неї дивитися, роздивлятися, погляд постійно за неї чіплявся. Мабуть, вона це помітила, подумала, що я якийсь кріповий, та відсунулася на один матрас. І я її не засуджую. Неочікувано в одному з містечок на моєму шляху я знайшов хостел за $5. Там і зупинився.
В країнах, як Індонезія чи Філіппіни, дуже часто задовбують, особливо діти, своїм «Hello, mister, hello, mister, hello, mister». І причому, ну добре, ти скажи один раз. Ні, кричать там дуже багато разів. Причому кількість повторювання цих «Hello, mister» обернено пропорційна до віку людей, які це питають, які це кажуть. І потім це починає, ну принаймні, мене дуже сильно бісити. Коли ти чуєш це просто тисячі разів і ти йому також відповідаєш «Hello, mister». А він такий: «А я не містер. То чого ти мене містером називаєш?» Але добре, я думав, що це бісить. Ні! От тут, у цьому місці, де я знаходжуся, вони задовбали, вони кажуть «Hello, miss». Що? Я що, схожий на міс? Ну, це дуже страшна міс була би, якщо міс. Але, ну, це вони, мабуть, скорочено кажуть містер, але, ну, самі не розуміючи, що кажуть. Але якщо вони знають містер, то вони мають знати і що таке міс.
Miss? І причому я також намагаюся відповідати дзеркально, якщо це хлопці кажуть, і я кажу "Hello, girls". Але, по-моєму, вони не дуже розуміють.
Як і завжди, перегляд цього відео коштував вам 10 гривень на будь-який благодійний фонд чи збір. Чи дістануся я Східного Тимору у наступному епізоді? Побачите, якщо ви його не пропустите. Для цього підпишіться та натисніть на дзвіночок. Вподобайка та комент також не завадять.
And I'll be right there, close to the sun, close to the
Напишіть, чи хочете ви повернення підзабутої рубрики. Підзабутої.
Ці жіночки в хіджабах іноді пахнуть як бомжі. І не питайте, чому я дню. Та ж ну що, ну що, ну. Why?
Як ми знаємо, Голландія була колонією Індонезії. Саме так.